А, подача страви рулоний тартар. Ми подаємо її пригостам, під'їжджаємо у нас на триджекі. А, у нас є інгредієнти, повністю ще все підготовлено, але його треба нарубати, замішати, показати і розказати. А, почнемо. У нас є вирізка з телятини, вже трошки нарізана, мраморне м'яско, дуже ніжне, нежирне. Так, ми його розминаємо трошки, для того, щоб було зручніше його нарубати. Рубаємо невеличкими частинками, щоб у нас виходили невеличкі такі маленькі квадратики на м'ясо. Є багато різних специфік, як тут правильно його нарізати. Можна нарізати його і ось так, можна нарізати, типу, як ми подаємо, більш якось ефектніше, можна сказати, коли ти типу рубаєш його. Він за це і називається рубаний. Так, зараз ми додаємо соус Ворчестер. Так, оливкову олію, трошки трюфельного масла. Трюфельне масло додасть йому аромату такого незвичного. Небагато, але якщо просто для чого небагато, тому що воно буде забагато, якщо буде дуже великий аромат. Трюфельна паста, трюфельне масло, воно дає прям таку різкість і смак, який може дуже сильно попортити саму страву. Угу. Трошки солі. У нас йдуть інгредієнти: в'ялені томати, огірочок, каперси, цибулька, крем-сир і гірчиця. Це ми додаємо все сюди. Також вважайте, що це незаємна частина інгредієнтів тартара. Особливо ось цього. Так. Краса. Ми це зараз замішуємо. Замішуємо тартарчик до однорідної консистенції, щоб на кожному ломтику, який ви для себе візьмете, наприклад, було все, що ми туди додали.
Тартар не повинен бути як дуже рідкий, можна так сказати. Він не повинен бути. Чому? Тому що буде в'язкість, вона вам не сподобається, одразу кажу. Тартарчик повинен таки бути в формі котлетки, яка буде цільно стояти, не буде розповзатися, не буде розтікатися. Ось приблизно якось так. Так. А, дивіться, я можу одразу вам намастити, да, думаю, так теж так і зробимо, в принципі.
Там уже зразу бульбу розкинули.
Ми одразу намастимо, щоб для кожного було по шматочку куштувати.
Я раджу вам скуштувати, да, це сире м'ясо, але ви це цього не зрозумієте.
Дивіться, я скажу по своєму такому досвіду, я раніше ніколи не куштував, ну, не
Скільки коштує одна порція?
Десь так, сорок дев'ять.
розумів сире м'яско взагалі, поки не попробував тартар, який, в принципі, сам і приготував. Це дуже смачно, дуже незвичайно. Деякі люди тільки чисто приходять і беруть на закусочку для себе тартар, і це дуже ситно. Так. Так, є. Трошечки посипемо пармезанчиком. Може, хтось полюбляє перець чилі, гостреньке, можу додати. Також.